Т М шістдесят два П. Міна протитанкова, протигусенична натискної дії. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження завдається за рахунок руйнування їх ходової частини фугасною дією заряду вибухової речовини міни. Вибух відбувається в момент наїзду колесом або гусеницею на датчик цілі міни. Міна Т М шістдесят два П складається з корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Корпус міни виконано з пластмаси. Корпус виконано з двох половин – власне корпусу і дна, які з'єднані між собою різьбовим з'єднанням. З метою недопущення розкручування половин корпусу різьбове з'єднання проклеєно. Міна може споряджатись зарядами вибухової речовини різної маси та вибухової потужності. Ними можуть бути або заряд тротилу масою сім цілих шість десятих кілограма, або заряд сумішової вибухової речовини підвищеної потужності, як от Т Г А або М С масою вісім кілограмів, або заряд аміачно-селітрових вибухових речовин А п'ятдесят масою сім цілих п'ять десятих кілограма або А вісімдесят масою шість цілих шість десятих кілограма. Дно міни містить фігурні виштамповки, але не має жодних технологічних отворів. В горішній частині корпусу міни встановлено різьбовий стакан. В нього закручується підривник. В нижній частині стакана закріплено додатковий детонатор з пресованого тротилу. Для герметизації місця з'єднання підривника з міною застосовується гумова прокладка, яка вкладається у спеціальний круглий виріз в стакані міни. На екрані додатковий детонатор відсутній.
Під час зберігання міни у неспорядженому стані стакан міни закривається поліетиленовою кришкою або бакелітовою заглушкою. На горішній поверхні корпусу міни виконано крепежі, за які кріпиться нез'ємна ручка для перенесення. Ручка виконана з капронової тасьми. На екрані міна споряджена підривником М В П шістдесят два. Його відмінність від підривника М В Ч шістдесят два полягає у конструкції та роботі механізму дальнього зведення. У підривнику М В П шістдесят два механізм дальнього зведення пневматичний. Підривник М В П шістдесят два виконаний з пластмаси і складається з кришки, корпусу з детонатором, ударного механізму, пневматичного механізму дальнього зведення і заглушки. Кришка являє собою датчик цілі і має ослаблений переріз при переході з меншого діаметра кришки в більший. На екрані видно пускову кнопку, на якій встановлено запобіжну чеку. Кришка має зовнішню і внутрішню різьбу. Зовнішня різьба призначена для закручування підривника в міну. Внутрішня різьба служить для з'єднання між собою кришки і корпусу за допомогою гайки. Корпус підривника служить основою для закріплення всіх частин та механізмів підривника. В корпусі зібрано ударний механізм, пневматичний механізм дальнього зведення і детонатор у вигляді передавального заряду тетрилу масою чотири грами. Ударний механізм змонтовано у вертикальному каналі корпусу і складається з ударника з жалом і бойової пружини. На ударнику виконано два лапчастих припливи, якими ударник через гумове кільце опирається на корпус підривника. Пружина верхнім своїм кінцем упирається зсередини в кришку і перебуває у стисненому положенні.
Пневматичний механізм дальнього зведення призначений для приведення підривника з безпечного положення у бойове з уповільненням в часі від двадцяти до трьохсот секунд. Цим самим забезпечується безпечність встановлення міни засобами механізованого встановлення. Механізм дальнього зведення складається з підпружиненого движка з капсулем-детонатором, втулки з діафрагмою і сильфоном, які об'єднані в одне ціле, пускової кнопки зі штоком та запобіжної чеки. На екрані механізм дальнього зведення схований у спеціальному припливі корпусу. На екрані частково вскритий корпус підривника. Стрілками вказано елементи механізму дальнього зведення: сильфон, передавальний заряд, движок, капсуль-детонатор. На движку виконано виступ, палець, виступ з прорізом, капсуль-детонатор і округла платівка. Виступ призначений для фіксації пружини движка. Палець служить для утримання движка у транспортному безпечному положенні. Виступ з прорізом служить для переведення движка з бойового у безпечне положення. По центру движка розташовано капсуль-детонатор. Він призначений для ініціювання передавального заряду. Сильфон являє собою гофрований поліетиленовий чи гумовий балончик, закріплений на кінці движка за допомогою втулки, в якій закріплена діафрагма, сталева пластина з мікроскопічним отвором по центру. Пускова кнопка в зборі зі штоком і хомутиком служить для утримання движка у безпечному положенні, переведення підривника з безпечного в бойове положення і назад з бойового у безпечне. Шток закріплений у отворі на кришці, а кнопка виступає назовні. В транспортному безпечному положенні кнопка піднята вгору і утримується в цьому положенні за рахунок тертя з герметизуючою гумовою прокладкою.
Для виключення випадкового натискання пускової кнопки вона фіксується за допомогою запобіжної чеки. Запобіжна чека складається з замка фігурної скоби і відкидної засувки. На нижньому кінці штока закріплено хомутик, який у верхньому транспортному безпечному положенні надягається на палець движка. На екрані показано підривник у транспортному безпечному положенні. Движок відведено назад і його пружина стиснена. Движок зафіксований у відведеному положенні за допомогою хомутика штока, який надягнуто на палець движка. В цьому положенні капсуль-детонатор відведено вбік від ударника та передавального заряду. Цим самим вибуховий ланцюг розімкнено. При цьому сильфон розтягнуто і наповнено повітрям. Заглушка закриває підривник знизу. Під час переведення підривника з бойового положення у безпечне заглушка відкручується. На екрані показано положення механізмів підривника у транспортному безпечному положенні. Движок відведено назад і його пружина стиснена. Движок зафіксований у відведеному положенні за допомогою хомутика штока, який надягнуто на палець движка. В цьому положенні капсуль-детонатор відведено вбік від ударника та передавального заряду. При цьому сильфон розтягнуто і наповнено повітрям. Примітка. Підривники М В П шістдесят два комплектуються ключем підривника, аналогічним ключу підривника М В Ч шістдесят два. Також в комплект підривників входить фанерне гніздо. В комбінації з ключем фанерне гніздо дозволяє відкрутити заглушку підривника для отримання доступу до механізмів підривника. Відкрутити заглушку також можна за допомогою спеціального вирізу, виконаного на рукоятці ключа підривника. Підривники постачаються з міцно закрученими заглушками. Навіть маючи значну фізичну силу, відкрутити заглушку за допомогою рук та без вищевказаних інструментів майже неможливо.
Підривник М В П шістдесят два переводиться у бойове положення шляхом зняття запобіжної чеки та натискання на пускову кнопку. При натисканні пускової кнопки шток з хомутиком опускається, вивільняючи палець движка. Движок під тиском своєї пружини починає переміщатися вбік і тисне на сильфон, витискаючи з нього повітря через мікроскопічний отвір у його діафрагмі. За рахунок цього отвору вихід повітря відбувається не миттєво, а з уповільненням у часі. З виходом повітря сильфон під тиском підпружиненого движка починає все більше і більше стискатись, забезпечуючи рух движка. Повітря повністю буде витиснене з сильфона в часовому проміжку від двадцяти до трьохсот секунд. Коли все повітря з сильфона буде витіснено, сильфон повністю стиснеться. Пружина движка повністю розпрямиться, а сам движок дійде до упору. В момент зупинки руху движка його капсуль-детонатор стане прямо між ударником та передавальним зарядом, утворивши підривний ланцюг. Таким чином підривник перейде у бойове положення. На екрані видно положення частин підривника в момент його переведення у бойове положення. Капсуль-детонатор стоїть прямо між ударником та передавальним зарядом, утворивши вибуховий ланцюг. Для переведення підривника з бойового положення у безпечне слід за допомогою ключа підривника викрутити підривник з міни. За допомогою ключа підривника або за допомогою ключа підривника та фанерного гнізда відкрутити заглушку з міни.
Вставити кінець запобіжної чеки у проріз виступа на движку. Тягнучи запобіжну чеку, відтягнути движок у безпечне положення. В момент, коли палець движка порівняється з хомутиком штока, натиснути на нижній кінець штока кнопки і надіти хомутик на палець движка. Опісля накрутити назад заглушку і встановити на кнопку запобіжну чеку. Підривник приведено у безпечне положення і готовий до транспортування.